Шановні депутати, відповідно до розпорядження міського голови на сьогодні скликано вісімдесят сьому позачергову сесію Золочівської міської ради. На наше засідання прибуло
дев'ятнадцять депутатів.
Отже, маємо кворум, можемо розпочати засідання. Дозвольте засідання вісімдесят сьомої позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити відкритим. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Зараз хвилина мовчання в пам'ять про героїв, котрі загинули під час Революції Гідності, а також у війні з російськими окупантами. Хвилина мовчання.
Дякую. Для ведення протоколу сесії оберімо секретаря.
Депутат Леся Чучман.
Ставлю на голосування кандидатуру нашої колеги Лесі Чучман як секретаря сьогоднішнього засідання. Гриньків за. Барабаша немає. Будзивула, Горгота, Городиловський, Кармазин, Кривуцький, Криницький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Чучман, Шаваровський.
За двадцять.
Прийнято рішення. Дякую. Для підрахунку голосів оберімо двох рахівників.
Депутат Василь Кривуцький і депутат Тарас Торський.
З вашого дозволу ставлю на голосування кандидатури наших колег Кривуцького та Торського як рахівників сьогоднішнього засідання. Голосуємо. Гриньків за, Будзилула, Горгота, Городиловський, Кармазин, Кривуцький, Криницький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Чучман, Шаваровський.
За двадцять.
Прийнято рішення. Дякую. Колеги, позачергова сесія по невідкладних питаннях, що стосуються бюджету. Ви бачите проект порядку денного, чи всі питання потлумачить під час доповіді Галина Зіновіївна Мудра, чи є зауваження до питань порядку денного? Якщо немає, то з вашого дозволу ставлю цей проект порядку денного на голосування. Гриньків за, Будзивула, Горгота, Городиловський, Кармазин, Кривуцький, Криницький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Піддубна, Саламаха, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Чучман, Шаваровський.
За двадцять.
Прийнято рішення. <clears throat> Колеги, вам роздано проект регламенту сьогоднішнього засідання. З вашого дозволу ставлю його на голосування в цілому. Гриньків за, Будзивула, Горгота, Городиловський, Кармазин, Кривуцький, Криницький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Чучман, Шаваровський.
За двадцять.
Отже, ми переходимо до... Дякую, прийнято рішення. Переходимо до першого питання. Виступів депутатів з заявами та оголошеннями. Чи є бажаючі? Прошу. Немає, дякую. Наступне питання – це внесення змін до показників бюджету громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач Галина Зеленна Мудра. Прошу, Галина Зеленна.
Е, Рішенням сесії міської ради прийнято в нас програма є про надання субвенції е, селищному, селищній територіальній громаді Золочева Харківської області на мільйон. Е, Вже впродовж року ми е, їм виділяли п'ятсот тисяч. Для Виділення субвенцій з місцевого бюджету територіальним громадам за межами області потрібно дозвіл Міністерства фінансів. Ми подали повністю всі розрахунки, аргументацію, звернення е, селищного голови, е, подали пакет документів Міністерства фінансів, отримали погодження про виділення субвенції другої частини п'ятсот тисяч. На основі того погодження і для того, щоб Золочівська територіальна громада хоч вчасно, вчасно оформила всі документи в казначействі, тому і сьогодні необхідно було скоріше провести цю сесію, щоб виділити їм ті кошти, щоб вони прийшли через казначейські рахунки. Тому пропонується виділити вже ще п'ятсот тисяч Золочівській територіальній громаді на відновлення робіт будівлі Золочівської.
Та, ми, ми були там після ударів шахедами, там дах, дах зруйнований, вони відновили, відновлюють, ну, тобто точно не чекають на те, щоб воно все пропало, а борються. І дякую вам, що ми всі допомагаємо.
Крім того, розпорядженням Львівської обласної військової адміністрації виділено нам субвенцію в сумі шістсот п'ятдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят дві гривні шістдесят чотири копійки на придбання житла для деяких категорій осіб числа учасників АТО, ООС, бійців, добровольців АТО, захисників та захисниць. Ми виділяли вже на другу квартиру захиснику з Сасова, який має право на отримання по нашій програмі п'ятдесят на п'ятдесят з обласним бюджетом. Він оформив всі документи і теж для того, щоб вчасно отримати і всі нотаріальні дії, він міг провести. Тому і сьогодні теж була одна із причин, щоб скликати позачергову сесію. Нам потрібно прийняти ті кошти і виділити на, на, на цю мету у нашій видатковій частині. шістсот п'ятдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят дві гривні шістдесят чотири копійки. Так, що стосується... Ага, і в тексті рішення нашої сесії теж добавлений пункт, що субвенції не використані Золочівською територіальною громадою обласним бюджетом, які будуть не використані станом на перше січня дві тисячі двадцять шостого року, вони продовжують залишатися на їх казначейських рахунках і використовуються за цільовим призначенням. По цьому питанню в мене все.
Які запитання до пані Геннадіївни? З вашого дозволу ставлю проект цього рішення на голосування. Гриньків за, Будзивула, Голота, Городиловський, Кармазин, Грибуцький, Криницький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Піддубна, Саламах, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Стембай, Торський, Чучман, Шаваровський.
За двадцять.
Прийнято рішення, дякую. Наступне питання, будь ласка, про затвердження угоди Про передачу коштів. Прошу.
Угода між Золочівською міською радою, Міністерством фінансів і Міністерством розвитку громад та території України. Це є е, угода для реалізації нашого проекту капітальний ремонт водогон, водогону від водозабору е, Золочів до вулиці Січових, Січових Стрільців. Це передбачено е, проектом, є вимога проекту, що ця угода має бути затверджена рішенням сесії і надана.
Ну, тобто йдуть ці процедури, який об'єм робіт вдасться зробити, як це все відбудеться, то будемо бачити, але це кошти перехідні?
Невідомо.
Вони ще не визначили.
Невідомо. Ще взнаємо.
Ну, в будь-якому випадку будемо робити якісно в межах того, що зробимо, бо планували ті кошти ще декілька місяців тому нам передати, а передали лише зараз. Ну, як завжди, у нас е, так відбувається все на кінець року. Але що зможемо, це, це зробимо.
Ми маємо ті кошти повертати?
Власне, ще, ще взнаємо.
Ще взнаємо?
Начебто цей, цей проєкт мав би бути розрахований на два роки для, для реалізації, так.
Він на два роки розрахований. Він не розрахований на два роки.
Але, ну, два роки, але...
То буде під якийсь процент?
Ні.
Просто позика?
Це інвестиційний банк через державу, держава позичає, для нас це є просто грантові кошти.
А, це держава буде повертати, не ми.
Так, так. Ні, для нас це грант. Для нас це грант, так.
Для нас це грант, ми просто вже.
Гранти не повертаються.
Так, так. Власне, чи ми, питання яке? Якщо ми цього року кошти, котрі надійшли, не використаємо, оцих два мільйони, так? Чи ми будемо їх повертати в державний бюджет, щоб наступного року державний бюджет дав нам ці гроші знову? Це вирішується зараз фінансисти, але це ні від мене, ні від вас це не, не залежить, як вони скажуть, так, так і буде. Власне, угоду затвердити треба, щоб мати можливість реалізовувати цей проект. З вашого дозволу ставлю цей проект рішення на голосування. Гриньків за, Дзюгула, Горгота, Городиловський, Кармазин, Кривуцький, Криницький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Чучман, Шаваровський.
За двадцять.
Прийнято рішення, дякую. Світло виключили, бо по графіку відключення, через те, я думаю, нам зараз світло тут не потрібно. І наступне питання про звернення до голови Верховної Ради щодо ефективного функціонування бюджетної сфери нашої громади. Власне, йдеться про П Д Ф О. Прошу, Ганна Володимирівна.
Асоціація міст, вони активно працюють над тим, щоб добитися все-таки, щоб податок з доходів фізичних осіб в територіальні громади поступав в розмірі шістдесят чотири відсотки. На сьогоднішній день в проєкті державного бюджету є передбачено шістдесят відсотків. Тобто ми втрачаємо близько дев'ятнадцяти мільйонів податку з доходів фізичних осіб, якщо тих чотири відсотки нам не буде. Тому і фактично ми самі ініціювали, і Асоціація міст, для того, щоб звернулися депутати до Верховної Ради, бо другого числа перенесли розгляд в другому читанні закону про державний бюджет на двадцять шостий рік.
З другого по четверте число, щоб все-таки ще можна було повпливати на депутатів, щоб залишили тих чотири відсотки в територіальних громадах. То є дуже важливо, тих чотири відсотки, воно є велику вагу для нас відіграє, тому що в першому чита-, ну, ще навіть до першого читання в проєкті про державний бюджет було передбачено нам і додаткову і дотацію в розмірі дев'яти мільйонів, і додаткову дотацію в розмірі дев'ятнадцяти мільйонів, і шістдесят чотири відсотки. Ми фактично вже, ну так якби сформували проєкт бюджету і досить таки, ну, непоганий би бюджет виглядав, але якщо з врахуванням тих, що вже на друге читання нам дев'ятнадцять мільйонів додаткової дотації зняли, базову дотацію нам зменшили до двох мільйонів, там ще буде видно, як воно буде, і мінус дев'ятнадцять мільйонів, чотири, тих чотири відсотки, то наш бюджет зменшиться, проект бюджету десь в межах сорока мільйонів. То є дуже багато для нас, тому ми просимо, щоб тих чотири відсотки хоч нам залишили, щоб ми могли, ну, хоч нормально забезпечити захищені статті і чуть-чуть розвиток територіальної громади. Тому таке звернення написали, напевно, у вас є то звернення, всі маєте.
Колеги, чи ознайомлені з цим зверненням? Ознайомлені. Є потреба зачитувати? Ні. Е, до Галини Зиновіївни ще є запитання з цього приводу? Ні. З вашого дозволу цей проект рішення ставлю на голосування. Гриньків за, Будзилула, Горгота, Городовський, Кармазин, Кривуцький, Криницький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Чучман, Шаварон.
За двадцять.
Прийнято рішення. Дякую.
Юрій Михайлович, я ще хотіла е, е, довести до відома депутатів, е, всім роздали роздруківку повідомлення, інформацію про те, що є е, портал е, про місцеві податки і збори е, Золочівської територіальної громади.
Дякую.
То є дуже хороший портал. На тому порталі ви можете задати, е, є на сайті міської ради той портал, є телеграм-канал і є ссылка, куди, як зайти на цей портал. Ви задаєте любе прізвище, ім'я по батькові, і вас зразу станом на яке число там є, на перше одинадцяте двадцять п'ятого року, яка є заборгованість ваша за міс-, по місцевих податках і зборах. В тій роздруківці є теж, бо є багато непорозумінь, як податкова нарахувала, там є номера телефонів, куди можна звертатися, щоб вияснити, які питання є незрозумілі. Також на тому порталі можна і зразу з того порталу заплатити всі свої борги, там всі операції передбачені. Будь ласка, ознайомлюйтеся, ознайомлюйте своїх знайомих, поширюйте цю інформацію, тому що то є дуже корисна інформація, і рахуйте ті конверти, що ми би давали податковій, а ті конверти би лежали, і Невідомо, що би з ними було, чи ті люди читають, чи не читають, а тут дуже все чітко і ясно і зрозуміло. Цей портал весь час буде інформація поновлюватися, тому що ми беремо інформацію з податкової, передаємо розробнику цього порталу, і вона буде завантажуватися кожен раз, поновлюватися. Так що, будь ласка, користуйтеся тим порталом і ознайомлюйте всіх своїх знайомих, працівників, може працівникам освіти пороздавати, ті старости вже працюють.
Дякую.
Дякую.
Будзилуга, прошу.
Е, Я ознайомлювався з цим порталом, таке невеличке зауваження. Це потрібно, щоб юристи уточнили той момент, бо там е, вводиш будь-яке прізвище, ім'я по батькові, там по будь-кому інформація висвітлюється. Я не знаю, чи то так в праві, ну, в законному полі, чи це нормально.
Ми то взнавали, нам сказали, дали відповідь, що ця інформація не є конфіденційною.
Ну, давайте не є конфіденційною,
Інформація відносно боржників не конфіденційна.
Захист персональних даних.
але захист персональних даних просто, бо там хоча б там пошту хтось сказав, чи ідентифікаційний номер, чи телефон номер, а тут просто прізвище вводиш, ім'я по батькові, по будь-кому
Так, так.
Ну, розробники цікавилися, і ми цікавилися тим питанням.
вибиває.
Розробники цікавилися і нам сказали, що та інформація не є конфіденційною.
Я розумію, але я думаю, якщо б ми в них це замовили, ми це заплатили. Я, наприклад, інших додатків таких не знаю, де ти вводиш там якесь прізвище і тобі по будь-кому показує. Ну, наприклад, хтось хоче, хтось не хоче.
Ну, ми ще з ними поговоримо.
Є законодавство України.
Ми ще з ними
Можливо,
Галина Зінона Христина
поговоримо.
опції треба додати.
Григорівна, е, уточніть цей момент і, ну, можливо, абсолютно слушно говорить, говорить Олег.
Якщо вже до того дійшло, саме простіше користуйтеся персональним кабінетом, Державна фіскальна служба. Дуже просто. І ви можете персонально по собі бачити заборгованість по будь-якому юридичній особі, по будь-якій фізичній особі, особистій своїй. Тому Державна фіскальна служба зробила прекрасний персональний кабінет, яким можна користуватися, кожен може користуватися.
Е, так, але є люди-пенсіонери, які не мають електронного ключа і вони не можуть зайти в свій електронний кабінет. І людина тоді...
Ні, це нормально, то, що людина може ще якісь варіанти.
Маєте два варіанти, як хочете.
Так, два варіанти є.
Ну так.
Дякую. Е, ще інформація стосовно підтримки війська. Спільно з обласною військовою адміністрацією ми підготували на два мільйони дронів для військової частини нуль п'ять п'ятнадцять. Спільно з обласною військовою адміністрацією ми підготували на мільйон дронів для тридцять четвертої бригади, це Морпіхи Херсон. І зараз завершуємо збір коштів для того, щоб ще на мільйон спільно виготовити дрони для нашої двадцять четвертої Галицької бригади. Це в межах того, що, що заплановано до, до кінця року. А решту будемо з вами на наступній сесії вже е, обговорювати фінансові питання, будемо згодом затверджувати бюджет і також ще говорити про підтримку війська вже в цифрах наступного року. Чи є зараз ще запитання е, до мене, можливо, по суті, ми перейшли до питання різного, чи в різному хтось має бажання? Ні? Завершуємо. Дякую.
Порядок денний сьогоднішнього засідання є вичерпаний. Дозвольте засідання вісімдесят сьомої позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.